Відео починаю з кінця. Чому? Тому що почала знімати, як ми обрізали, готували виноград до зимівлі ще десятого листопада. Але ж цей процес у нас трішечки розтягся, розумієте? Розтягся на добрих днів сім, мабуть, а сьогодні у нас вже взагалі двадцять шосте, не доходили руки зазняти. Ось фінальний етап. Тобто оце все отак до весни. Оце дивіться, як ми його. Я не знаю, наскільки це правильно, неправильно, але в нашому регіоні, якщо його не заховати, <clears throat> то він е, змерзне. Е, щоб там сказати, що попрів або ще щось, ми такого не спостерігали. Єдине, що було кумедне в цих ситуаціях, там іноді заводяться миші. Ну, там тепленько, тому що, дивіться, он як накрито, і навіть використовуємо верхній одяг, який вже не носимо, ну, зимовий одяг. І оце отаким чином весь його, звісно, що як починаєш його оце все накривати, клопітка робота, і набридає, і думаєш, боже, а воно ще так швидко плине час, тільки що і вже осінь, тільки що і вже і весна, отак і роки летять. День за днем, роки за роками. Он я бачу, що вони там ще щось, клейонка, якісь тряпки. <clears throat> Вибачте, я в цьому році не накривала. Ось кусочок килима. Ну, я думаю, йому буде тепленько, а отут понакривав, е, мабуть, це накривав папа, тому, тому що, знаєте, як то відрізняється стиль ховання винограда. <laughs> Це і все, що позбирав, каструлі, он, ванночка, всяке дрантя. Ну, але, а, ні, він отак, бачите, все рівно там всередині приховав. Але він його ще добряче ж і закопав. У нас уже е, сусідські собаки задовбали. Е, холодно, мабуть, уже день третій, прям такі морози, і до мінус п'яти. Ну що, ще закінчується останній тиждень осені, а на дворі таке враження, що зима. Завтра піду працювати до хризантем. Тобто тут виглядає це, звісно, ну, так, не естетично доволі. Добре, що це задній двір, <laughs> не спереді десь. Я все хочу, колись бачила на базарі, жінка торгувала виноградом і все його розхвалювала і казала, що він, його можна не кутити, його так ото можна пустити і не обрізати ніколи, він заплітає альтанки, тобто його можна, якщо на опору пустив, то не, не потрібно робити оцього, що ми оце ховаємо щороку. Я не купила, зараз жалкую, хоча я не знаю, чи є такий сорт винограду, ну як буде мінус п'ятнадцять та більше, то я думаю, що оцей би не витримав. Тут такі непогані сорти, багато з ним мороки, але а що ще робити? На дивані лежати. І воно, знаєте, як потім шлунок скаже дякую, коли і влітку ягоди їмо, і коли багато намаринували. Вино ми не робимо, у нас немає винного винограду, і я його не дуже це вино люблю. Ну, у мене був поганий досвід, знаєте, колись пригостили, а воно там таке схоже на оцет. Я фу, мене як одвернуло.
Я взагалі вино практично не п'ю. Я взагалі практично не п'ю, тому, тому просто їмо, смакуємо. Ну, дивіться зараз відео, як цей весь процес у нас відбувався. Ну, кому цікаво. Бажаю гарного перегляду.
Ой, що ж, он, зайди його ж будуть пакувати.
Налякали нас синоптики. Через два дні прогнозують сніг. Тобто десь з п'ятнадцятого, сьогодні у нас десяте, через два дні, ну через п'ять. Це ж мама так, не сьогодні, завтра піде сніг. Це ж я так і збилася. У мене ще троянди взагалі не готові. Таке їх вже обрізаю тоді, коли вже ж воно все відійде фактично. І треба попідгортати. Он дивіться, які красиві. Такі вони, знаєте, якісь мармурові. І ось їх ще скільки буде. Е. Я оце думаю, я їх, мабуть, зріжу та поставлю собі до вазочки, та хай ще нас трішечки порадують. А дівчата вон зайнялися терміново обрізкою винограду. У мене таке враження, знаєте, як ото косо криво аби швидко. <laughs> Ну, я не знаю, я в цьому не... От мама в нас реально спеціаліст.
Да-да-да, мама ніякий не спеціаліст. Мене мені показали люди, я...
Ні, ну, ну таке. А, ну показали люди. Ну так ви ж тепер вмієте, а мені ж мама оце показує, от відверто зізнаюся, п'ятий рік,
Ви не хоч... хочете знати.
не хочемо знати. Я не можу запам'ятати, отам по яку бруньку його літом, скільки листків залишати, коли там вес... ну, на вес... ну, весною пагонів, от бачите?
Не, не листків, а пагони.
Вже мене раз проводили оцим маршрутом туди, а в нас їх там раз, два ряди, і там ще,
Це ти за літній період що?
ну, за літні розказую, ще папа е, е, якийсь там ще трішечки, і папа не вміє, бачите?
Ні, папа теж не вміє.
Мужики взагалі відмовилися, е, побігли кудись, кожен по своїм справам.
І обрізати треба правильно, щоб брунька дозріла.
Оце, он, бачите, щоб правильно обрізати.
А в нас він вже...
Що вже?
Та ну, це я так залишаю, щоб тільки було. Ну, в цьому році був хороший, дозрів.
Ну так треба, що ти основне отеж будемо закопувати. Як же ми оце закопаємо, оці, оці що стерчить?
Віта, воно ж зв'язується, чи як ти думаєш?
О Боже, ще зв'язується. Слухайте, люди, там по якій ціні на базарі виноград? Я не хочу. Та ні, <clears throat> я жартую, треба вчитися. Бо і їли все літо, навіть так їли, он дивіться, що бачите? Такі голодні були. Що трішечки о,
Та ні, то, то просто його оса, а он Маринка зірвала е, грону білого гоші, то такий смачний вообще.
оси пожрали. Так я знаю, я під'їдаю. <clears throat> Ну, будемо ховати. Он стоїть е, мимра мала. Хоча б не почала мені отам гребсти, де я тюльпани понасаджувала.
Хто на шістдесят сантиметрів відпускає, хто на восьмий, на четвертий, другий. Он перворічку там вообще треба по одній бруньки залишати і все. Ну, там он я поспилювала у батька молоді.
Ну, це вже, я так думаю, що після винограду ми залишаємося взагалі без сікаторів.
Та яка тобі?
<laughs> Що яка мені? Мені також треба. Мені ще піони не обрізані, троянди не обрізані. Ой, оце його треба сьогодні ще й закопати.
Та ну на сьогодні, може. Його ж треба, щоб його хтось покрутив ще.
Ну, покажете, як крутити.
О Боже, ну до, до кучі з, з- це, щоб
Ну, отак, збирати.
да, збирати все і, і воно при...
Та воно ж, я ж його обламаю, воно ж не...
Та не воно все гарно крутиться.
Гарно. А потім накриваємо ще, отам несемо з того, там на, на задньому дворі ще. Ну, не на дворі, там у нас це прикопати ще, ще якісь такі скоби його, щоб туди...
А потім Юра твій прикопа. Ну от що з цього може бути? Лоза повинна бути отака, он, товста. І то о, там брунь.
Яка то стає? Як, як оце ось стоїть, залишилося?
От така, як оце, ну бруньки повинні, ну якби як покритися такою, ні, не мухом, а як вроді би він в капсулі такій.
Мохом. Ну, шкір. А, ага. А оце воно що покрилося в капсулі. О, не, не хочу сфокусувати, підождіть.
Ну так як вроді би покрилась, ну вона слаба.
О, Боже, які ліпнули. Так, ну, працюйте, я...
Так що ви, ми не виноградарі і, ну, слабі, бачиш, слабі бруньки.
Ну, так це ж не від нас залежить, що вони слабі.
Не від нас, це просто вже лоза слаба, може ми погано вдобрюємо, може тут така місцевість.
При, при чому ми? М. Оце, що хочу сказати тим, хто вдома тримають оці виногра... виноградники, ну, чи взагалі там хоч трішечки винограду, все літо, всю, починаючи з ранньої весни, лімо, лімо, треба лити, лити, інакше нічого не буде. Ну, в плані я маю на увазі ядохімікати. То борошниста роса, то тріпси, то шміпси, то фігіпси. Ой! Все практично, все обрізали, все вигребли, вичистили гарненько. Маринка дориває ще трішечки травичку. Тайсон допомагає, дуже завзято. Он уже навіть почав рити ями, куди буде виноград вкладати. Бачите, дивіться, я зараз вам покажу. Отак він. Оце робить. Що ти ще робив? Грязнючий, страшний. Люся з ним гуляє. Ну, Люся йому щось не дуже сьогодні цікаво взагалі. То вони трошки з Дуською побігали. Ой, боже, хоч, хоча б не збили. Зараз будемо його зв'язувати, обробляти залізним купоросом, мама сказала. Трішечки він протряхне і будемо рити рови і вкладати його. Он, дивіться, бачите? А сьогодні така погода більш-менш. Одірвіти той рукав. Ти ще зараз і собі одірвеш і цілу лозу. Заважає йому одяг.
А все ж чекають на сусідську собаку, вон там на Дуську. Бачите, зараз обіжать. Зараз звалять оцей мішок з листям, а вона не хоче до них іти. Вона вон там, вон, зараз я наблизю. Де? Видно, не видно. Стоїть на них дивиться, робить їм нерви. Вівчарка вон. Ох, яхидна. Ні, вона приходить раз на хвилин п'ятнадцять, на півгодини, вони оце про, про, туди-сюди бігають. Вон, бачите, яка стежка ціла, ціла дорога витоптана аж он туди. Фух, і, і, і що хочу сказати, <laughs> дві години отут. Вже ні рук, ні ног. Жарко. Ну, здається, насправді то таке, знаєте, не дуже воно вже і жарко. Але коли щось робиш, то це наша Люсічка. Це я вже казала, одні дураки викинули, взяли таку гарну собачку, інші підібрали. Ну, тобто ми. Вон стоїть гроза двору. Такий діловий. Це буде тут сидіти чекати. А он зараз же покажу, дивіться, а та ж лежить напроти, он де, вона там. Ну, ну, не наближує більше камера. Он лежить також в режимі, ну, як ото легкого старту чи швидкого. Ну, не хоче щось, не хоче. Також стомлюється. Ну, вона ж вівчарка, чи воно там якийсь метис. Вона ж не, ну, не заморюється. Люся наша, ця бігає кобилиця, їй бігати і бігати. А Тайсон, який вже порвав капюшон, а ну йди сюди, Тайсоне, зараз ти отримаєш на горіхи. Бистро стомлюється, захекується. Тайсон, де я гляну? Порвав ти башличок? А ну зараз обійду. Ну таке ж, ну звісно, тут треться ж кругом під виноградом. Отут у нас іще, це у нас молоді, молода лоза винограду. У нас тут папа, у нього експериментальний тут розплідник. А в цьому році вже куштували, дуже смачний. Куштували ось з цього куща. Також вигрібаємо з цього ось їли і з цього. Такі невеличкі вони ще. А тут взагалі ще в нього та малюки. Ні, ну листячко було, вони живі, все з ними добре. Я не знаю, як це взагалі ховати. Що тут ховати, як його й не видно. Але на ньому он є ці бруньки. Ось такий невеличкий також кущик. Ну, кущик, не кущик, лоза невеличка. Он там он. Ну, тут папа буде сам ховати. Ми не будемо тут Ми тільки великі. Іди сюди, шкода. Іди, покажи. Стій, стій. Ну, що я вам хочу. Тікай! Хлопці, хлопці є хлопці. Грязна куртка, розірвана. Молодець, впорався, погуляв. Чому ти завтра будеш до школи йти? Чому ти будеш до школи завтра йти? От скажи. Ти, морда ти. Та, йди. Ти в баню, Тайсоне. <laughs> Оце помічнички, оце помічнички. Крокодильчик ти безсовісний, безсоромний. Що ти зробив? Та що ти гач? Ну що, так ти порвав, не я ж порвала, ну таке. Ще й свариться. Будемо йти, Маринка буде якусь латку накладати. Я не вмію. Я не вмію все, нічого не вмію. Іди сюди, ти, кандзюбенкова худоба. Подивіться, яке. Не можна лаяти, сварити не можна. Я тобі зараз дам. Це він хоче рукавиці. Ага, он біжи грайся з Люсею все. Йому так весело з Люсею, що якби я ще розважала їх. Фух. Ми ж таки вчора нічого не зробили більше з виноградом. Оце крім того, що все повичищали, он скільки назбирали сміття. Оце ж сьогодні он татуся прискає залізним купоросом. А мені треба ще й троянди, а вони ще, он, подивіться, які гарні, великі, взагалі не обрізані. Не знаю. Ну, я їх підготую, а потім хай вже мужики оприскують. А це ще ж треба його зв'язати, в землю закопати, лахміттям накрити, шифером накрити. Ну, <clears throat> то потім, знаєте, як на столі смачно, в баночки смачно. Там в мене був рецепт е, маринований виноград. В цьому році я такий експеримент провела, вкинула туди трішечки перцю гіркого. То тепер жалкую, єдине, що е, десь, бачите, як працюємо. Мало вкинула і тільки одну баночку зробила, таку експериментальну. То за виноград боремося, бо переїли. О, мені це люблю я собак, особливо сусідських. Стоїть з-під, з-під отам воріт і дивиться. Ще й гавкає. Треба десь свого шукати, де мій, незрозуміло. Ну, оце на сьогодні, в принципі, і все. Роботи ще, звісно, дуже багато. Все, я думаю про те, що хоча б там передній двір закласти все агроволокном, всі свої квітники. Чому? Я не встигаю, тому що я не встигаю просто цими бур'янами боротися. Планів багато, он там хочеться ще закопати оту ванну, тут хочеться, ну тут не тут є в мене, це ж ставочок з німфеями зараз пустий, все це в погрібі. Трішечки он рози пообрізала сама, також обрізала, мабуть, дня три. Скільки з них, звісно, бачите, до якого стану дорізала.
З них <clears throat> дуже багато оцього гілля, воно ще колюче таке. І трішечки понасипала перегноєм. Ті, що такі, знаєте, слабенькі, на все мене не вистачило просто часу і сили це все тягати. Думаю, витримають. Тому кажу до побачення. В наступному відео покажу, як ми готуємо до зимівлі хризантеми. Тайсон. Бачите, ще ось сміття куча не повивозили. О, пішли голячок, бо він зараз задубне, буду вести його в хату. Це так, вискочило на три хвилини, бо він уже змерз, бо реально холодно. Все, до побачення.